Камп для щоденної підтримки імунітету.
Залишився сам у перші дні своєї появи на світ. Напередодні до Київського міського центру перинатальної та репродуктивної медицини у вікно життя поклали немовля в брудних пелюшках. Попередньо дитина здорова, і лікарі звертаються до жінок у складних обставинах зберегти життя і не кидати малюків на призволяще на смітниках чи закинутих будівлях. Про вікно життя, яке завжди відчинене для новонароджених, Олена Гущик розповість.
Вибачте, тут у нас
Хто у вас тут диригент хору? Ромчик. Хлопчик, якого назвали лікарі.
сподобалось нам це ім'я, схоже він нам на Ромчика.
Над його люлькою у реанімації замість прізвища мами чи тата напис «Вікно життя».
Да, Роман, їсти?
Ніхто не знає, хто мама хлопчика, як він народився і коли.
Чесно скажу, одразу він виглядав не так, як зараз. Зараз вже він досить у нас непогано виглядає. Я маю на увазі зовнішній вигляд, тому що це була брудна пелюшка, зверху ще якась брудна ковдра.
До вікна життя малюка принесли у перший день весни.
Підписано, підходить до віконечка життя, відкриває, залишає своє щастя і дзвоник.
Подалі від центрального входу лікарні. Свідомо, аби жінки, які покидають дітей, не відчували осуду. Тут немає камер і ніхто після не буде розшукувати маму.
Чуємо дзвоник, реагуємо, прибігає лікар або хто тут ближче знаходиться в цей час, ну і забираємо в безпечні умови.
Характер показує.
Знаєте, він у нас не перший підкинутий, і у нас так щастить, що Юля часто їх приймає. Була б дівчинка, назвали би, мабуть, вже Юлею.
Це вже п'ята дитина, яку залишили у вікні життя цього пологового за 8 років.
Хто ця жінка, ми не знаємо. У нас це не цікавить. Чесно вам скажу, я вдячна цій людині, що вона принесла дитину нам у вікно життя, а не викинула його десь під кущем.
Зважилися дати Ромчику шанс на життя. Він крихітний, важить 2 кілограма, хоча народився вчасно, каже після огляду завідувачка відділення Олена.
Він доношений. Але, вважаючи його вагу і зріст, можу сказати, що це затримка внутрішньоутробного розвитку.
Кілька днів хлопчик ще побуде в реанімації, а як набереться сил, переведуть до будинку малят.
Далі його долю будемо влаштовувати, оформлятимемо документи разом із службами у справах дітей і передаватимемо його далі вже на етапи усиновлення.
2 місяці мама малюка зможе забрати його назад після перевірок і ДНК-тестів, але за статистикою ті, хто покинув раз, за малюками більше не повертаються.
Дуже хочеться вірити, що от-от і Ромчик потрапить до родини, яка, можливо, чекає саме на нього і, можливо, вже дуже багато років.
Олена Гущик, Тимофій Кощей, ТСН 1+1.